Привіт, привіт. Будемо шукати жуків.
Жуків! Великих чи маленьких?
Великих і маленьких.
Таких, як ти. Ну що, ми покажемо ще діткам свої личинки?
Да, пішли моїх жуків дивитися.
Пішли? Ми слідом за тобою, що сліди залишають твої чобітки на землі. Бач, які відбиточки?
Нет, не трогайте!
Ти не покажеш, що в тебе в лоточку?
Нет, нет, нет,
Там в неї дуже багато жуків і гусениць.
нет.
Чи ти випустила гусеницю?
Випустила?
Випустила?
Да.
Ну покажи нам, будь ласка, може діти не бачили таких гусениць, як в тебе. Покажеш?
Ось що?
Ну, показуй, що там. О, є в тебе гусениця.
Amazing!
Да? А ну показуй. Яка вона в тебе? Іванушка. Хто там?
Вона ще повзає.
Повзає чи вже не повзає?
Повзає.
Повзає? А ну покажи, яка вона. Давай я наведу. Ось таку, бачиш, яка вона? Які в неї лапки.
Вона превратиться в метелика і буде превращатися в метелика і буде літати.
Да, вона буде пізніше метеликом. І буде високо-високо літати. Покажеш? Це хто такі?
Черв'яки.
<laughs> Мама накопала їх. Підемо. Покажи ще таких личинок.
Не хочу.
Великих оцих. Пузатих. Оце ми з тобою сьогодні відкопали. А ну. Ух. Що з них вилупиться? Які тобі комашки подобаються найбільше?
Сонечко.
Сонечко тобі найбільше подобається.
Клощ!
Також подобається?
Да.
А ще які комахи подобаються? А метелик?
Олень і олень.
О, жук-олень! То він же такий кусючий. Як я. Кусь, кусь, кусь з'явиться.
А це черв'яки.
Що ти до... А де ти їх знайшла?
Багато їх.
Де їх багато?
Під землею.
О, вони під землею?
Да.
Може, підемо откопаємо якогось?
Нет.
Не будемо копати?
Да.
Чи потанцюємо?
Давай руками потанцюємо.
Ну, потанцюй, давай буде нас танець з жуками.
Давай.
Давай, так як ти щойно танцювала. Мама бачила її танець з жуками. Давай.
Покажи як. Ой, чуть не загуб. Це, напевно, ти викликаєш дощ. Дивіться, яке небо. Івануля, це ти викликаєш дощ?
Ні.
Немає на листочків дощу? Ні, поки що ще немає. Ану, покажи мені, як літає сонечко. Давай покажемо. О, тако махай, махай, може, й ми тако злетим, як пташечки. Ми тако махаємо, махаємо, махаємо і летим, як пташечки. А давай поповземо, як гусенички. Поповземо? Туц, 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 туц. Сонечко! Бігом, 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 бігом. Івануля, ти знайшла сонечко? Ану, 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 ану. Ой, твій хвостик мені заважає. На долоньку клади. Ой, ой, воно тікає до своїх діток. Ой, на листочку. Ой, таку, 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 таку. Так, покажи ж нам. Де, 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 де? Ой, таку повзе, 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 повзе по Іванці. Так.
Маленький.
Маленьке сонечко, да?
Бібі.
Можливо, відпустимо його? Ой, повзе по листочку. Ось так. Ось таке сонечко. Джик. І до Іванульки. Ой, хвостик твій заважає сьогодні зовсім. Що й познайомимо його з гусеницею?
Да.
Ну, напевно, полетить.
Ну давай, лети. Лети.
Лети до матусі. Ой, полетіло на тебе.
Полети.
А ти йому голосніше кажи: лети, лети до матусі. Лети.
Лети.
Не хоче, ти йому дуже сподобалось. Так, каже, поповзай по твоєму одязі.
Він хоче.
О, що він хоче?
Він казав, я красивіша, він думає.
Ти йому, напевно, подобаєшся більше. Да? Диви, як він повзе, повзе, напевно, хоче тебе цюлькнути. У щічку. <laughs> Оп, і знову ми його знайшли. Ну що, махай діткам пока?
Ні.
Не махаємо? Ну, махай пока.
Пока.
Пока. Що треба казати?
Дякую.
Дякую.
Так.
Поставимо вподобайку.
Так.
А як вподобайку поставимо?
Да.
Отак. Оп, клас. Бу-бу-бу-бу. Все, полетіло сонечко. Іванка полетіла шукати сонечко.